Білий день, а територія автовокзалу в Сарнах вся в диму. Майже п'ять годин рятувальники намагалися загасити пожежу. Палав двоповерховий торговий центр. В будівлі розташовувалися секонд-хенд, інтернет-кафе, магазин дитячих іграшок, магазин автозапчастин та аптека.
одинадцятого січня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в приміщенні двохповерхового господарського магазину в місті Сарни по вулиці Белградській. На гасіння пожежі залучалися три пожежні автоцистерни та вісімнадцять чоловік особового складу восьмої державної пожежно-рятувальної частини. Також на допомогу була залучена одна автоцистерна та п'ять чоловік особового складу місцевої військової частини.
Великими зусиллями, але пожежу все-таки вдалося повністю ліквідувати. В свою чергу роботу рятувальників ускладнювала значна кількість горючих матеріалів та легкозаймистих речовин усередині будівлі, а також велика площа горіння.
Загалом варто сказати, що й сама будівля як ззовні, так і зсередини була обшита пінопластом та вагонкою. На боротьбу з вогнем було подано п'ять водяних стволів. Працівникам нашої служби довелося працювати в апаратах захисту органів зору та дихання, так як була серйозне, було серйозне задимлення, а також, відповідно, висока температура.
За словами рятувальників, під час гасіння їм вдалося винести із палаючої будівлі три кисневих балони, а також евакуювати комп'ютерну техніку, меблі, господарчі товари та інші матеріальні цінності. Ніхто з людей не постраждав. Є припущення, що причиною пожежі стала неправильна експлуатація твердопаливного котла.